Етнографія – це історія народу, яка включає в себе історію його житла, одягу, харчування, його родинного укладу, форм побуту у широкому сенсі цього слова. Це історія його світогляду, народних знань, вірувань, обрядів і звичаїв. Інакше кажучи, етнографія вивчає соціальні відносини, опосередковані матеріальними предметами. У січні цього року вийшло друком перше в Україні історико-етнографічне дослідження про найбільш табуйовані потаємні сторони української культури – жіноче тіло у традиційній культурі українців. Наукова монографія кандидата історичних наук, доцента Київського національного університету імені Тараса Шевченка Ірини Ігнатенко.
Тема, як я вже сказала, делікатна. Чому? Тому що е, і позначена вона такою, знаєте, як сороміцькою, сороміцьким таким, значить, напрямком. По-перше, збирати цей матеріал етнографи середини дев'ятнадцятого століття почали ще саме тоді. І з того часу починають збиратися і накопичуватися етнографічні матеріали про те, як нормальна, природня жіноча фізіологія впливала на повсякденне обрядове ритуальне життя жінки.
Організували зустріч з письменницею члени етнічного клубу «Передзвін» при Бориспільському державному історичному музеї. Своїми враженнями поділилася Ганна Крещенко, яка ініціювала захід.
Тема, яка сьогодні розглядалася, була не просто надзвичайно цікавою, тема була сміливою, тому що розповідь про е, е, тіло жінки е, це, звичайно, дуже, скажу так, ексцентрично. <laughs> Тема дуже цікава, але ж вона разом з тим і трішечки заборонена. Але е, я е, рада, що ми сьогодні для себе відкрили ще один пласт традиційної культури, етнічної традиційної культури українців.
Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».